Згортанням свободи слова занепокоєні і українські журналісти. Небезпечним прецедентом стало порушення кримінальних справ, зокрема проти телеканалу ТВі та інтернет-видання «Лівий берег». А як можуть взагалі не перегукуватися і ніде не пересікатися інтереси держави, інтереси журналіста? Журналіст, який працює на державному телебаченні, в будь-якому випадку, як на мене, має пересікатися не з державою, а своєю громадянською позицією, яка має збігатися з інтересами держави в ідеалі.
Скажи, будь ласка, коли Соня Кошкіна повернеться в Україну, а ваші журналісти в редакцію?
Я сподіваюся, що найближчим часом, як тільки закроють кримінальну справу, так зразу ми повернемося. Бо зараз ця кримінальна справа — це як загроза для кожного з працівників Лівого берега, що ми можемо опинитися не в редакції, а десь за ґратами.
Там державна компанія – це компанія, напевно, яка має дозволяти сьогодні всім журналістам в будь-якому випадку виявляти свою позицію. Ми не боїмося, скажімо, казати те, що ми думаємо в ефірі. І мене це сьогодні найбільше тішить і радує, як журналіста Київського форуму. І я вас здивую, якщо скажу, що я ще й головний редактор Київського форуму, тому так склалося, що сам собі господар. Слава Богу.
Ваші експерти не варті виїденого яйця, причому правого. Ситуація з свободою преси радикально погіршилася у 2007 році, коли за Тимошенко агітувало три покійники. Агітувало троє покійників. Ми повинні це проєктувати на свободу слова. Касандра, Нострадамус і Ванга агітували за блок Тимошенко. Будь-яка ситуація сьогодні набагато краща. В січні 2010 року програма виходить на УТ-1, і Кіпіані говорить, веде пряму ефірну програму Богдан Кіпіані, Ющенко виграє президентські вибори. Пам'ятаєте цю історію? Да? Прекрасна була ситуація з свободою преси, правда? Боже, коли ці люди впісяються, ви кажете до сих пір, що вони вибирають дивні духи, да? Свобода слова – це коли кожен бере, а не комусь щось не дають.
5 років сьогодні існує на державному телебаченні програма «Київський форум».
За ці 5 років були неодноразові спроби закрити нашу програму. Коли ми дали клич, люди добрі, розумієте, завтра Київського форуму не буде. Отак було з ТВА, як було з Лівим берегом. Одного прекрасного дня він просто не вийде в ефір. Ось і все. Люди вийшли під стіни наше телебачення на Хрещатик 26. Так ми виходимо 5 років. Тобто ми вже знаємо, що за ці роки було зроблено. І нас обманути сьогодні будь-якому чиновнику, київському зокрема, сьогодні там, ну, вона все-таки загальнодержавна тема, загальноукраїнська, не вдається. Ми критикуємо по правді, по честі і по совісті. Як воно є, так і кажемо. Ми не є сьогодні гостро критичним до влади чи гостро критичним до опозиції. Ми займаємо золоту середину.
Перед виборами не можна перевіряти будь-які засоби масової інформації. Це нонсенс. І це не лише логічно так, а про це є закон. Так? Є постанова, є норма, яка забороняє проводити перевірку будь-яку податкову, санстанція, пожежники. І на тобі перед самими виборами лупануло по ТВі.
Я хочу коротко доповнити, сказати вам, що я був першим журналістом в незалежній Україні, проти якого була порушена кримінальна справа за наклеп. Це було у 1992 році, це була справа за наклеп на президента. Я давав інтерв'ю газеті «Незалежність» журналісту Юрію Радченку і сказав таку фразу, що Кравчук є лише гвинтиком у мафіозній машині, і якби він хотів навіть щось змінити, йому це не вдалося.
Подивіться в інтернеті, коли мене били останній раз.
Скажімо, ви можете вважати, що ні. Коли вас били останній раз?
Не били.
А як ви думаєте, чому вас не били?
Не наривайся.
Це питання формату, розумієте? По-перше, навряд чи ми б давали інформацію, яку давав Лівий берег, і за якою розпочалася вся ця каша. Я не вважаю інтимну переписку народних депутатів достатнім інформаційним привідом, щоб давати це в стрічку новин. Будь-яка інформація, особливо якщо вона гостра і зачіпає чиїсь інтереси, має бути перевірена щонайменше двічі. Повірте, я знаю, про що кажу, бо сам неодноразово наривався. Її треба...
Тобто ви зараз дуєте на холодне?
Так.
Я спеціально говорю дуже часто провокативно, тому що, з моєї точки зору, так до людей краще доходить. Да? Значить, з моєї точки зору, більшість українців поки що вміють читати. Як довго така ситуація протягнеться, я не знаю, тому що все менше я бачу людей, які вміють читати правильно.
Треба читати передвиборчі програми. Немає альтернативи, як треба читати передвиборчі програми. Ворогом всіх українських політиків є всі українські журналісти, які почнуть аналізувати їхні передвиборчі програми.
Дякую вам. Діяльність ЗМІ в умовах виборчого процесу. Сьогодні ми обговорили стан свободи слова, журналістська етика. Одне можу сказати, завжди завершую програму, там доля нашого міста в наших руках. Тепер, власне, журналісти, вони продукують інформацію, все на совісті кожного з нас. Те ж саме можу сказати і адресувати це владі. Будемо дивитися, все зараз тільки починається, тільки стартувала виборча кампанія. Дякую вам, дуже шановні гості, вам, шановні експерти, і вам, шановна аудиторія. Всього вам найкращого і до наступного вівторка.